Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий ребра серце розбиває, розбиває, та не вип'є живучої крові. Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виоре на дні моря поле. Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.